Івана п'ятнадцять вісім. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Без волі Божої ми не можемо потрапити на небеса. І воля Божа – це бути учнями Ісуса Христа. Тобто, коли ми поклоняємося цьому світу або так сильно переймаємось цим світом, це відкриті двері для лукавого. Через це входить сатана. Ісус каже, Матвія чотири десять, «Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному Йому». Яким чином ми поклоняємося Богу? Коли ми перебуваємо та виконуємо волю Божу. У цьому то й суть, що діти Божі знають волю Божу, вони її виконують. І виконання волі Божої, перебування у волі Божій – це і є поклоніння Богові. Воля Божа, дванадцятий розділ Матвія, щоб ми були учнями Ісуса Христа. Євангелія від Іоанна, п'ятнадцятий розділ, воля Божа, коли ми принесемо багато плоду і будемо Його учнями. І якщо ми звернемося до молитви «Отче наш», то що ми там бачимо у молитві «Отче наш»? Нехай буде воля Твоя. Амінь.